Привіт! Сьогоднішній випуск ми почнемо не з наукової новини, а з гучного розносу, бо соцмережами знову шириться сенсація, мовляв, NASA приховує страшну правду про неминучу катастрофу, яка нібито призведе до загибелі десятків мільйонів людей. Принаймні так стверджує один популярний акаунт в соцмережах, і йому вже повірили сотні тисяч людей. Навіщо ми взагалі про це говоримо на науково-популярному каналі? Бо ця історія за лічені дні зібрала понад триста тисяч реакцій, і це хороший привід показати, як критичне мислення та базові знання з фізики можуть врятувати від паніки, страху і віри в чергову теорію змови. А після цього до справжніх наукових новин. NASA перемістила дев'яностовосьмиметрову ракету Space Launch System на стартовий майданчик у космічному центрі імені Кеннеді. Вперше за п'ятдесят чотири роки люди знову вирушать до місяця, щоправда, без посадки на його поверхню. Поговоримо і про кротовини. Чому популярне уявлення про тунелі в просторі часі насправді має мало спільного з тим, про що писали Айнштайн і Розен. А ще про дивну проблему сучасної космології. Наші спостереження за Всесвітом не зовсім узгоджуються з найкращою теоретичною моделлю. І, можливо, справа в тому, що сам Всесвіт влаштований не так, як ми думаємо. І на завершення новина, про яку ви неодноразово просили в коментарях. Отже, як там справи у три i Atlas? А зараз я хочу щиро подякувати всім, хто підтримує канал. Ваша активність, вподобайки, коментарі і поширення – все це неймовірно важливо. Окрема подяка спонсорам, меценатам і патронам на всіх платформах, а також Сергію за його вагомий внесок у розвиток українського науково-популярного контенту та підтримку цього проєкту. А якщо ви також хочете долучитися до підтримки всього каналу, всі посилання, як завжди, є в описі. А поки алгоритми YouTube намагаються зрозуміти, чому ми з вами так глибоко занурюємося в загадки Всесвіту, ви можете допомогти їм трохи швидше знайти відповідь. Достатньо простого жесту – поставити вподобайку та підписатися на канал. Так платформа зрозуміє, що це відео варте уваги, а ви не пропустите майбутні проєкти. А тепер починаємо. Користувачі соціальних мереж поширили твердження про секретний документ NASA під назвою «Проєкт Якір», який нібито просочився в інтернет у дві тисячі двадцять четвертому році. Нібито згідно з цим документом планета Земля втратить свою гравітацію на сім секунд дванадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Як стверджується у повідомленні, у результаті загине від сорока до шістдесяти мільйонів людей. Але чому цього не може статися насправді?
Користувач TikTok і Instagram, чий аккаунт зараз недоступний, нещодавно опублікував відео з текстом, в якому стверджується, що дванадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року Земля втратить гравітацію на сім секунд, і в NASA про це знають. Готуються до цієї події, але нічого нікому не кажуть, щоб уникнути паніки. Це відео набрало понад шістдесят тисяч лайків і його перепостили майже двісті сімдесят тисяч користувачів мережі. Користувач, який поширив цю теорію змови, посилається на секретний документ NASA під назвою «Проєкт Якір», який нібито просочився в інтернет дві тисячі двадцять четвертого року і в якому нібито описано докладно, що станеться. Отже, у тексті йдеться про таке. Тривалість аномальної події, коли Земля втратить гравітацію, становитиме сім секунд, унаслідок чого може загинути від сорока до шістдесяти мільйонів людей. У перші одну-дві секунди люди, транспортні засоби, тварини та незакріплені предмети піднімуться вгору. Об'єкти продовжать підніматися на висоту п'ятнадцять-двадцять метрів через три-чотири секунди. Через п'ять-шість секунд почнеться паніка і хаос, люди вдарятимуться об стелю, але через сім секунд гравітація повернеться і все почне падати з висоти. У результаті буде зруйновано інфраструктуру і почнеться економічний крах і масова паніка. Причина цієї аномальної події полягає в тому, що пересічуться дві гравітаційні хвилі від чорних дір із ймовірністю дев'яносто чотири цілих сім десятих відсотка. І про це NASA знає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. По-перше, в інтернеті немає ні самого документа «Проєкт Якір», ні будь-якої згадки про нього і навіть немає обговорення цього документа користувачами соціальних мереж у період з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. По-друге, викликає здивування, чому внаслідок втрати гравітації може загинути тільки сорок-шістдесят мільйонів людей із восьми мільярдів жителів Землі. Також варто сказати, що дванадцятого серпня дві тисячі двадцять шостого року це чудова дата для теорії змови про кінець світу, оскільки це дата повного сонячного затемнення цього року. Деякі люди люблять пов'язувати затемнення з апокаліпсисом. Викликає подив також опис того, що відбуватиметься під час нібито втрати гравітації нашою планетою. Особливо, що стосується того, що люди почнуть підніматися на висоту до двадцяти метрів. Перший закон Ньютона, він же закон інерції, свідчить, що тіло в стані спокою залишиться в стані спокою, якщо на нього не діє зовнішня сила, а тіло, яке рухається з постійною швидкістю, рухатиметься по прямій лінії, якщо на нього не діє зовнішня сила.
Під дією гравітації виникає рівна і протилежно спрямована реакція, що відштовхує від підлоги. Якщо гравітація чарівним чином зникне, ця реакція відштовхне вас, але вона буде незначною. Якщо ви не стрибнете в потрібний момент, ви не підніметеся на двадцять метрів у повітря. Що стосується причини того, що Земля нібито втратить гравітацію, гравітаційні хвилі виникають внаслідок зіткнення чорних дір, і вони надзвичайно слабкі, а тому для їх виявлення довелося створити спеціальні детектори. Ба більше, сигнали гравітаційних хвиль відображають тільки останні секунди зіткнень чорних дір, а не те, що ми можемо побачити заздалегідь. З огляду на те, що гравітаційні хвилі рухаються зі швидкістю світла, якщо NASA тепер може їх передбачати, значить у нас є якась технологія, що кидає виклик законам фізики. Але NASA не вивчає гравітаційні хвилі. Припустимо, що Земля все ж втратить свою гравітацію. Як це може статися згідно із законами фізики? Вчені з NASA кажуть, що Земля не може втратити свою гравітацію, адже для цього наша планета повинна швидко втратити свою масу. По суті, планета має зникнути, і тоді зникне її гравітація. Згідно із загальною теорією відносності Айнштайна, будь-який об'єкт, що має масу, має гравітацію. Якщо немає маси, то немає і гравітації. Тому Земля не може втратити гравітацію на сім секунд, а потім відновити її назад. Також вчені кажуть, що повне сонячне затемнення не чинить жодного впливу на гравітацію Землі. Те ж саме можна сказати і про Сонце, і про Місяць, і про інші тіла сонячної системи. Загальна гравітація нашої планети не залежить від них. І вся ця історія – хороший приклад того, як легко вигадана сенсація може набрати сотні тисяч переглядів, якщо вона грає на страхах і нерозумінні базових законів фізики. Але поки одні в соцмережах вигадують секретні документи NASA і апокаліпсис на конкретну дату, реальна NASA займається зовсім іншим. Повільною, складною і дуже нудною для теорії змови роботою, яку можна перевірити, побачити і відстежити в режимі реального часу. І замість того, щоб ховати правду, агентство прямо зараз готує одну з найважливіших місій двадцять першого століття – повернення людини до місяця. Отже, переходимо від вигаданої катастрофи, якої не може статися за жодними законами фізики, до події, яка вже відбувається насправді. Майже дванадцять годин спеціальна машина переміщала величезну ракету носій Space Launch System із приміщення для складання ракет на стартовий майданчик. На ракеті вже встановлено космічний корабель «Оріон», на якому вже на початку лютого в історичну місію на місяць вирушать четверо астронавтів. Вони не здійснять посадку на поверхні місяця, але це буде репетиція перед майбутнім поверненням людини на місяць вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Ракета Space Launch System почала рух до стартового майданчика тридцять шість бі у космічному центрі імені Кеннеді на мисі Канаверал о чотирнадцятій нуль чотири за Києвом у суботу, сімнадцятого січня, і прибула на місце запуску о першій сорок два за Києвом у неділю, вісімнадцятого січня. Тепер, коли ракета перебуває на стартовому майданчику, будуть проведені заключні випробування перед польотом на місяць. Це буде місія Артеміда-два, у рамках якої четверо астронавтів вирушать у десятиденну подорож у космос. На борту космічного корабля «Оріон» астронавти вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли востаннє люди побували на поверхні місяця, облетять наш природний супутник, але не приземлятимуться на нього. Екіпаж місії Артеміда-два – це астронавти NASA Рід Вайсмен, Крістіна Кох, Віктор Гловер і канадський астронавт Джеремі Хансен. Мають вирушити в історичний політ уже шостого лютого. Хоча, якщо не все піде за планом, то можливість здійснити цю місію буде ще в березні, а також в квітні. Але в NASA сподіваються, що запуск відбудеться в лютому. У рамках місії Артеміда-два астронавти мають опинитися далі від Землі, ніж екіпажі місії Аполлон. Кох і Гловер увійдуть в історію, адже вперше біля місяця побуває жінка, а також представник неєвропеоїдної раси. Під час польоту астронавти тестуватимуть системи космічного корабля, а також проведуть кілька наукових експериментів. Перед тим, як вирушити до місяця, перші два дні після запуску космічний корабель «Оріон» кружлятиме навколо Землі на відстані понад шістдесят тисяч кілометрів від нашої планети. Це приблизно п'ята частина відстані до місяця. Потім корабель доставить астронавтів місії Артеміда-два на навколомісячну орбіту, і його екіпаж буде першими людьми за понад півстоліття, які побачать на власні очі зворотний бік місяця. Місія Артеміда-два – це репетиція місії Артеміда-три, яка відбудеться не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. У рамках цієї місії NASA доставить астронавтів на поверхню місяця, а саме в район Південного полюса. Отже, з одного боку ми бачимо, як космічні польоти поступово повертаються в життя людства. Крок за кроком, ракета за ракетою, з ретельними перевірками і реальними датами запуску. Але водночас, поки інженери готують людей до подорожей за межі Землі, фізики ставлять значно радикальніше запитання. А яким насправді є сам простір і час, у якому ці подорожі відбуваються? Бо перш ніж мріяти про далекі світи чи фантастичні маршрути між зірками, потрібно зрозуміти, чи взагалі Всесвіт дозволяє такі шляхи? І саме тут ми переходимо від ракет і орбіт до однієї з найглибших ідей сучасної теоретичної фізики. Чи існують кротовини насправді? І що насправді мав на увазі Айнштайн, коли говорив про мости в просторі часі?
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Альберт Ейнштейн і Натан Розен запропонували ідею математичного зв'язку між двома ідеально симетричними копіями простору часу. Цей зв'язок почали називати мостом Айнштайна-Розена. Але це явище спочатку не призначалося для опису дуже швидких переміщень Всесвітом. Ідея була запропонована для підтримання узгодженості між гравітацією і квантовою фізикою. Пізніше мости Айнштайна-Розена стали асоціювати з кротовинами або кротячими норами, незважаючи на те, що вони мало пов'язані з початковою ідеєю двох фізиків. Загадка, яку вирішували Айнштайн і Розен, ніколи не стосувалася космічних подорожей, а була пов'язана з тим, як квантові поля поводяться у викривленому просторі часі. У цьому випадку міст Айнштайна-Розена діє як дзеркало в просторі часі, тобто це зв'язок між двома осями часу. Квантова механіка описує всесвіт у найменших масштабах, як от частинки, тоді як теорія загальної відносності Айнштайна може бути застосована до гравітації і самого простору часу. Узгодження цих теорій залишається одним із найскладніших завдань фізики. Але автори дослідження вважають, що їхня нова інтерпретація мостів Айнштайна-Розена може запропонувати шлях до вирішення цієї проблеми. Інтерпретація мостів Айнштайна-Розена як кротовин з'явилася у вісімдесятих роках минулого століття, коли фізики розмірковували про швидке переміщення з однієї частини простору часу в іншу. І все ж у рамках загальної теорії відносності така подорож заборонена. Міст обривається швидше, ніж світло могло б його перетнути, що робить кротовину непрохідною. Тобто міст Айнштайна-Розена не є порталом в іншу частину Всесвіту, вважають автори дослідження, а лише математичною структурою. Проте ідея про кротовини, як про портали в просторі, продовжує процвітати і зараз. Деякі фізики-теоретики припускають, що такі проходи існують, хоча загальна теорія відносності говорить нам, що для того, щоб кротовина була прохідною, вона має бути заповнена екзотичною матерією з від'ємною щільністю енергії. Але немає жодних спостережних доказів існування кротовин. У дослідженні автори повертаються до загадки мосту Айнштайна-Розена, використовуючи сучасну квантову інтерпретацію часу. Більшість фундаментальних законів фізики не розрізняють минуле і майбутнє, якщо йдеться про час, або ліво і право, якщо йдеться про простір. Якщо в рівняннях час або простір обернені назад, закони залишаються чинними. За словами вчених, замість тунелю в просторі міст Айнштайна-Розена можна розуміти як два компоненти квантового стану, які взаємодіють один з одним. В одному час іде вперед, а в іншому назад від свого дзеркального відбитого положення.
Після виключення нескінченності квантова еволюція має залишатися повною і оборотною на мікроскопічному рівні, навіть у присутності гравітації. У цьому випадку міст виражає той факт, що для опису повної фізичної системи необхідні дві осі часу. У звичайних ситуаціях фізики вибирають тільки одну. Але поблизу чорних дір або у всесвітах, що розширюються і стискаються, обидва напрямки часу мають бути включені для того, щоб був повний квантовий опис. Саме тут природним чином виникають мости Айнштайна-Розена, вважають фізики. На мікроскопічному рівні міст дозволяє інформації проходити через те, що називається горизонтом подій чорної діри. Це точка неповернення, коли ніщо, навіть світло, не може покинути чорну діру. Інформація не зникає, вона продовжує розвиватися, але в протилежному, дзеркальному напрямку часу. Ця концепція пропонує рішення знаменитого інформаційного парадоксу чорної діри. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році фізик Стівен Гокінг показав, що чорні діри випускають випромінювання. Воно стало пізніше відомим як випромінювання Гокінга і зрештою випаровується. Але при цьому відбувається знищення всієї інформації про те, що потрапило в чорну діру. Але це суперечить квантовому принципу, згідно з яким квантова еволюція повинна зберігати всю інформацію. Парадокс виникає тільки в тому разі, якщо описувати горизонт подій чорної діри за допомогою однієї односторонньої осі часу, екстрапольованої до нескінченності. Якщо повний квантовий опис включає обидва напрямки часу, інформація не втрачається, вважають фізики. Інформація залишає звичний нам напрямок часу і знову з'являється у зворотньому напрямку часу. Нове дослідження також припускає більш інтригуючу можливість. Фізики вважають, що Великий вибух міг не бути абсолютним початком для нашого Всесвіту, а це був відскок, тобто квантовий перехід між двома оберненими в часі фазами космічної еволюції. У такому разі чорні діри могли б виступати як мости не тільки між напрямками часу, а й між різними космологічними епохами. Наш Всесвіт міг би бути внутрішньою частиною чорної діри, що утворилася в іншому Всесвіті. Вона могла утворитися внаслідок колапсу замкнутої області простору часу, відскоку і початку розширення, перетворившись на Всесвіт, який ми бачимо зараз. Якщо ця гіпотеза правильна, то її можна перевірити за допомогою виявлення крихітних чорних дір, які могли виникнути ще до Великого вибуху, пережити перехід і з'явитися в нашому Всесвіті, що розширюється. Фізики вважають, що темна матерія, яка становить більшу частину маси нашого Всесвіту, насправді може складатися з таких чорних дір. У цьому випадку Великий вибух розвинувся з умов попереднього стиснення, тому кротовини не потрібні, адже міст є зв'язком у часі, а не в просторі, і Великий вибух стає переходом, а не початком.
Нова інтерпретація мостів Айнштайна-Розена не припускає коротких шляхів через галактики, подорожі у часі та наявності кротовин чи гіперпростору. Вона пропонує послідовну квантову картину гравітації, в якій простір-час втілює баланс між протилежними напрямками часу, і де наш всесвіт, можливо, мав свою історію до Великого вибуху. Ця гіпотеза, як кажуть фізики, не спростовує загальну теорію відносності Айнштайна або квантову фізику, а доповнює їх. Отже, у цій роботі простір-час перестає бути просто сценою, на якій відбуваються події. Він сам стає активним учасником фізичних процесів, має напрямки часу, зберігає інформацію і навіть може пов'язувати різні космологічні епохи. Але це не єдина сучасна спроба переосмислити саму природу простору. Паралельно з ідеями про дзеркальні осі часу і мости Айнштайна-Розена фізики починають ставити ще одне несподіване запитання. А чи є простір-час взагалі порожнім? Що якщо вакуум – це не ідеально гладке тло, а середовище з власними фізичними властивостями? Не тунель, не портал і не геометрична абстракція, а щось, що може чинити опір, коливатися і навіть гальмувати розширення Всесвіту. Саме з такої ідеї виходить нове дослідження, автори якого припускають, простір може поводитися як в'язка рідина. Недавні спостереження показали, що наше розуміння космосу може бути помилковим. Це може бути пов'язано з тим, що Всесвіт більш в'язкий, ніж передбачалося. Автори дослідження припускають, що простір може мати властивість, відому як об'ємна в'язкість. В'язкість – це міра того, наскільки рідина чинить опір течії або зміні форми, як різниця між наливанням води і меду. У цьому разі йдеться про об'ємну в'язкість самого вакууму, примарний опір, який виникає при розширенні простору. Традиційно вчені використовують для опису Всесвіту модель лямбда сі ді ем, де темна енергія, яка відповідає за прискорене розширення Всесвіту, є стійкою, незмінною з часом силою, відомою як космологічна стала. Але нові дані спостережень за космосом за допомогою приладу для вивчення темної енергії ДЕСІ, встановленого на телескопі в Національній обсерваторії Кіт-Пік, припускають, що в нашому розумінні темної енергії може бути щось принципово неправильне. Нові спостереження показали невелику невідповідність між стандартними теоріями і фактичною спостережуваною швидкістю віддалення галактик від нас, тобто розширення простору. Щоб пояснити цю невідповідність, автори дослідження запропонували модель Всесвіту, яка включає просторові фонони. У фізиці твердого тіла фонони – це колективні коливання атомів в кристалі. Але вчені застосували цю ідею до самої тканини простору. Вони припустили, що ці повздовжні коливання, які діють як звукові хвилі вакууму, можуть бути відповідальними за ефект в'язкості, що уповільнює розширення космосу рівно настільки, щоб відповідати новим даним.
Нова модель представляє Всесвіт як в'язку рідину, і в ній існує фактор уповільнення розширення космосу. У міру розширення простору просторові фонони коливаються, створюючи тиск, що протидіє віддаленню галактик. Вчені вважають, що ця модель з високою точністю відповідає даним ДЕСІ і потенційно вирішує деякі проблеми, викликані космологічною сталою. Але це всього лише припущення. В'язка темна енергія стала б фундаментальною зміною в уявленні про космос, а дані ДЕСІ все ще аналізуються. Астрономи поки що не впевнені, чи є ця в'язкість фундаментальною властивістю Всесвіту, чи просто артефактом поточних вимірювань. Потрібно провести більше спостережень, щоб побачити, чи справді ці примарні коливання керують космосом, або ж простір такий самий гладенький, як і вважалося раніше. Поки вчені обережно переглядають цю модель Всесвіту і перевіряють нові дані без гучних висновків, в інформаційному просторі народжується зовсім інша історія. У сонячній системі з'являється міжзоряний об'єкт три i Atlas, і варто Ц Р У відповісти «не підтверджуємо і не спростовуємо», як одразу з'являються підозри про приховану правду. Тож розберімося, де тут наука, а де інтерпретації. Відтоді, як таємничий міжзоряний об'єкт три i Atlas було вперше виявлено в сонячній системі у липні дві тисячі двадцять п'ятого року, астроном із Гарварду Аві Леб стверджував, що є ймовірність того, що це космічний апарат, посланий позаземною цивілізацією. Тепер стало відомо, що Ц Р У засекретило зібрані розвідувальним агентством дані про цей об'єкт, який вважається кометою, що прибула з іншої зоряної системи. За словами Леба, за весь час, що об'єкт три i Atlas перебуває в сонячній системі, наразі він летить у бік Юпітера, щоб назавжди залишити околиці Сонця, він демонстрував низку незрозумілих особливостей порівняно з відомими кометами. Але NASA без будь-якого обговорення загадкової природи цих аномалій оголосило про те, що це дивна комета, яка прибула з іншої зоряної системи і не є космічним апаратом іншопланетян. Водночас Леб вказує на те, що цей об'єкт має величезний передбачуваний розмір – до п'яти кілометрів, вісь обертання майже ідеально перпендикулярну до Сонця, точно налаштовану траєкторію, що дає змогу пролетіти дуже близько повз Марс та Юпітер, а також об'єкт має надто високе відношення нікелю до заліза в газі, що його випускає три i Atlas, що нагадує нікелеві сплави космічних апаратів. Леб обурений тим, що NASA продовжує наполягати на тому, що три i Atlas – це комета, а не щось інше. Але тепер критика Леба спрямована не тільки на NASA, а й в бік Ц Р У. За словами вченого, запит уфолога Джона Гріневальда-молодшого, відповідно до закону про свободу інформації С Ш А щодо будь-яких оцінок, звітів або повідомлень, що зберігаються в Ц Р У і містять посилання на три i Atlas, було відхилено.
Ц Р У в офіційній відповіді Гріневальду на його запит заявило, що не буде ні підтверджувати, ні спростовувати існування або неіснування записів, пов'язаних із три I Atlas. Це ухильна відповідь, яку можна інтерпретувати по-різному. Гріневальд – відоме ім'я в колах, що займається вивченням ен ел о. Він заснував величезний архів, що містить мільйони сторінок урядових документів, які він виявив під час запитів згідно із законом про свободу інформації, включно з, з розсекреченими відеозаписами того, що Пентагон описує як непізнані аномальні явища. Леб каже, що відповідь Ц Р У і помітний рівень секретності здалися йому дивовижними, враховуючи висновок NASA про те, що три I Atlas є звичайною міжзоряною кометою. Дивно, що Ц Р У розглядає цю інформацію як достатньо конфіденційну, щоб засекретити її, каже Леб. Вчений каже, що якщо три I Atlas має природне походження, і цей висновок підтримують багато вчених, а також представники NASA, то чому Ц Р У вважає можливим існування записів, що стосуються звичайної комети, досить секретними, щоб засекречувати їх? Леб припускає, що уряд С Ш А міг розслідувати, чи може три I Atlas становити загрозу національній безпеці, можливо, через можливість того, що це може бути непередбачуваний і несподіваний об'єкт. Якщо вчені виявлять апарат, відправлений позаземною цивілізацією, це може становити серйозну загрозу для людства, стверджував раніше Леб. Він висував гіпотезу, що цей об'єкт може бути схожий на троянського коня, коли технологічний об'єкт маскується під природну комету. За таких обставин представники NASA були змушені представити ймовірну наукову інтерпретацію природи три I Atlas, тоді як серйозний розгляд Ц Р У можливості, що це може бути інопланетна технологія, ховався від громадськості, щоб запобігти паніці, вважає вчений. три I Atlas являє собою перший випадок астрономічного об'єкта, щодо якого Ц Р У дало відповідь «не підтверджуємо і не спростовуємо». Якщо припущення Леба правильне, то це означає, що Ц Р У є що приховувати від громадськості. Зрештою, у відповіді Гріневальду Ц Р У не виключило відсутність записів про три I Atlas. Леб поки не готовий повністю відмовитися від своєї гіпотези про те, що три I Atlas може бути не кометою, а чимось іншим. Астроном виступає за більш ретельне вивчення міжзоряного об'єкта після його зближення з Юпітером в березні цього року. Будемо чекати. А поки я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!